Давайте я вам зніму обзор городу, який він по величині, щоб ви розуміли, бо я так знімав раніше, що не видно взагалі що. Ну, коротше, тут так кавуни, баштан одним словом. Там вище ви поняли, ви вже бачили, що я там знімав. Соя, планувалась, звісно, цілий город кавунів, динь. Но трактора немає, грошей немає, того все власноруч. І тут теж соя. Тут вниз, низина така, якщо щоб ви розуміли, це там, ну, коротше, реально яма. І там внизу є джерело наше, так внутрішньо словесне. Джерело ми називали, там такий ручійочок. Я колись отамо планував внизу трактором, бульдозером тако нагорнуть, вум-вум-вум-вум, нагорнуть, коротше, велику кучу. Ну, в сенсі кучу. Просто викопати яму, там глина, там реально глина. Бо там трошки далі, там є копанки пару штук мого хрещеного. Ну, коротше, це во. Викопується метра два, два з половиною ямка. Вода буде триматись, так як тут глина. Тут ви бачите, в принципі, що тут глина. Тут раніше у нас був садочок маленький такий, галявинка. Його все бульдозером удачно ми стягнули. Ну, і така от у нас є цей. А ото горіх, до речі, воно то горіх. Йому вже років, мабуть, з 20. Скільки себе пам'ятаю, то горіха давно. Я теж пам'ятаю. Ну, ви поняли. Короче, щось таке. Дякую, дякую. Знімаємо якісний контент україномовний. Цікавий, смішний. <laughs> Ні, в мене криша не поїхала, так. Балакаю сам з собою. Хай люди хоч посміються <laughs> з мене. Ростік 24 роки, ну скоро 25.